Усім привіт! У цьому відео розповім про макрос, який автоматично піднімає слухавку. Це корисно для людей, у яких є родичі похилого віку, або інваліди, яким важко підняти слухавку на сенсорному телефоні. Цей макрос буде чекати сім-вісім гудків і піднімати слухавку. Така затримка потрібна для того, щоб людина почула, що їй телефонують, і взяла телефон до рук. Також можна додати, щоб ще вмикав гучномовець, тому що у старших людей часто проблеми зі слухом. Якщо вам потрібен такий макрос, ви можете його знайти в мене в телеграм-каналі, ссылка на який є знизу в описі під відео. Є питання, пишіть в коментарях, також я можу створити макрос для любої програми. Якщо для вас потрібно створити якийсь макрос, пишіть під відео або в телеграмі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд.